Як оплачувати працю медиків на територіях бойових дій? З 1 жовтня 2025 року уряд підвищив оплату праці медпрацівників комунальних закладів, які безпосередньо виконують обов'язки на територіях бойових дій. Обласні державні адміністрації та Київська міська військова адміністрація щомісяця передають до НСЗУ списки працівників та закладів для укладення договорів за спеціальним пакетом медичних послуг. Цей пакет дає змогу доплачувати медпрацівникам різницю між мінімально гарантованою зарплатою та підвищеним рівнем. Наприклад, лікар на території активних бойових дій гарантовано має отримати 28 тисяч гривень згідно з постановою номер 28. Водночас заклад охорони здоров'я, отримавши додаткові кошти за новим пакетом, доплачує медпрацівникам різницю між мінімальним та підвищеним рівнями оплати праці. Отже, лікар може отримати до 40 тисяч гривень, середній медперсонал до 27 тисяч, молодший до 18 тисяч гривень.
Сколько?
Виплата залежить від фактично зайнятих посад і цільового використання коштів від НСЗУ. Гарантований мінімум зарплати зберігається до 31 грудня 2025 року. Докладніше читайте в консультації.